Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати калатею. Це калатея Вармевича. Має дуже гарні такі бархатисті, строкаті листочки. Ця калатея може виростати до 1 метра висотою. Отака красива рослинка. Це вона в мене з епіцентру. Вона вже була такою. Трошки засушені листочки. Дивіться, калатеї люблять вологе повітря. Їх треба оприскувати, вони люблять вологість. От, не люблять сухе повітря. Калатея. От. В мене вона вже знаходиться місяць, вона в магазинному ґрунті. Така досить здорова рослинка. І вже я бачу, що її корінчики пішли гуляти із отворів, і настає час її пересадити. Така потужна коренева система. Дуже. Що я буду робити? Це більше такий верніше кокосове волокно. Кокосовий субстрат, я так бачу, було посаджено. Ця калатея вже буде пересаджуватись в більший розмір, більший горщик. Ну, це більше вона стоїть на вулиці. Зараз тут є різні ще на ній комашки. Хоча я її обробляла актарою. От. Вона здорова, гарненька, гарно росте. Зараз я її просто звільню верхній шар ґрунту от, до коренів. От цей звільню трошки вверх. І перевалка. Це більше перевалка в більший горщичок. І горщик буде тимчасовий, вона дуже швидко в неї наростають корені. Далі я хочу їй підшукати такий масивний, гарний горщичок, керамічний, і пересадити керамічний. Це буде тимчасовий контейнер, більше такий він. От, зараз і ґрунт для калатеї треба